Броварчанин Василь Тамуліс і його купа медалів. Де ви їх отримали?
Із Strong Spirit Games, міжнародні змагання в Мадриді для ветеранів військової служби, які отримали поранення, ну і або служать, або вже були списані з військової служби. І ці ігри були придумані Федерацією стронгменів України для того, щоб втягнути таких, як я і моїх побратимів, ветеранів там без кінцівок, з тяжкими пораненнями, втягнути в, в спорт і в невелике ком'юніті, де ми були б зустрічались, спілкувались і обмінювалися інформацією. Матними і змішаними, там була відпочинок десь в п'ять-десять хвилин. Я думав, що я просто помру, але ну, реально помру, тому що це е, too much, too much стільки в такому темпі гребсти, але все відбулося і все, ну, вау, кайф. І після закінчення доповіді він вийшов, ми з донькою спокійно йшли, він прощався з Калмиковою, я підійшов, попросив please фото, і, і у нас відбулося це не, не конект спілкування. Відбулося спілкування, ми сфотографувались і е, трошки засняли на відео, показали по новому, на марафоні. Ну, в принципі, я не очікував такої реакції в соцмережах, але е, доньці буде що розповісти, що вона колись в дитинстві <laughs> з принцем фотографувалася. А, як в коментарях було сказано, папа знає, куди доньку привезти.